М'який балістичний пакет з надвисокомолекулярного поліетилену чи кевлару. У цьому відео поговоримо, в чому різниця. Надвисокомолекулярний поліетилен – це надміцний термопластичний полімер із високою молекулярною масою. Kevlar – міцний синтетичний матеріал, що виготовляється з арамідних волокон. М'які балістичні пакети з надвисокомолекулярного поліетилену легші на 15-20%, стійкіші до ультрафіолету на 25-30%, водонепроникні, тож не втрачають властивостей у вологих умовах, знижують глибину позаперешкодної деформації на 15-20%. Арамід більш стійкий до високих температур, але важчий і менш ефективний при зупинці уражаючих елементів. Висновок. Надвисокомолекулярний поліетилен має перевагу у вазі, довговічності та стійкості до зовнішніх впливів, що робить його більш ефективним для сучасних реалій.